Син до нас приходив лише у виключних випадках, тому ми дуже здивувалися тому, що він мовчки пішов у свою колишню кімнату і там розлігся на ліжку. Що сталося? Спитали ми з чоловіком хором. Тебе Наталка вигнала? Ніхто мене не виганяв, я сам йду. Набридло мені це все сімейне життя з обов'язками і з відсутністю елементарних задоволень. На все треба рахувати гроші, звіряти плани і дивитися, чи діти не захворіють. Тепер вже вони великі, і я своє відсидів. Тепер буду жити так, як я собі того хочу. Де будеш жити? Уточнив батько. Тут у вас буду жити. Ви ж приймете свою дитину додому? Ма? Ні, я не прийму, категорично заперечила я, хоч до мене простягав рученята мій кучерявий беззубий хлопчик. А ти, Василю, приймеш? І я теж не прийму, запевнив Василь. Мені Наталка подобається, і я хочу онуків бачити, і правнуків, а з її характером і твоїм вчинком. Це буде проблематично, тому я з мамою повністю згоден. Тату, вигукнув син, ти ж маєш бути на моєму боці, ти ж сам знаєш, як важко весь час бути відповідальним і тримати на своїх плечах родину. Він цього не знає, і ти цього теж не знаєш. Забрала у тебе Наталка заначку, а ти вже прибіг жалітися, як у дитинстві. Все, мені це набридло. Іди на кухню, поїж і додому. Тут є і моя частка, тому я нікуди не піду, вперся син. Що ж, ми з татом тобі не хотіли отак казати, але раз ти вже так вперся, ми з татом теж не хочемо більше жити разом. Квартиру продаємо, і я планувала, що переїду жити до вас, а гроші за квартиру використаємо як перший внесок в дольовій участі. Купимо простору квартиру, де мені знайдеться місце. Що скажеш, синку? Мамо, тату, ви ж жартуєте. Ви ж не зробите цього. Як я буду жити, мені тоді прийдеться в 100 разів більше працювати. А що робити, синку? Каже чоловік. Хочу теж відчути свободу і радість, бо життя було все в обов'язках та наказах. А так поїду в батьківську стару хату і там віку доживатиму. А на зиму теж мені захочеться, аби ти мене взяв до себе, бо я стільки в тебе вклав, часу і грошей, треба буде мені віддячити. Або ти нам винайматимеш квартиру, га? За свій рахунок? Спитала я. Син вискочив з квартири і навіть мого супу не поїв. За це я чоловікові виписала, бо я не люблю, коли від мене йдуть голодними. Тоді я вже поїм, я ж теж іду, сказав чоловік, а я лиш рукою махнула. Як добре, що мені це в голову стрельнуло, а то звикли, що колись має настати суцільне щастя. Воно не настане ніколи, треба просто жити і все.
Так, ти молодець, я аж впрів, коли ти почала про це розмову. Тобі треба було на акторські курси йти, наминав суп з часничком і салом чоловік. Я чоловікові не кажу, що такі думки мене дуже часто відвідували за молодості, та й тепер думаю, що обійшлася б без нього краще. Спиняло мене лише те, що я більше з ним щаслива, ніж навпаки, а в такі гострі моменти то, звичайно, здається, що й бачити людину не хочеться, а потім все затихає і живеш любесенько далі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.